Доброго дня! З вами Олена Зоріна та мій канал «Бухгалтерія просто». Зараз ми поговоримо про соціальну послугу. Це безкоштовна послуга адвоката при зверненні до суду та або безкоштовна правова допомога, якщо вам потребує. Матеріали, які я буду викладати зараз, взяти з відкритих джерел. І так, хто же може отримати безкоштовну правову допомогу і на якій платформі, да, за якими засадами? По-перше, звернутися за правовою консультацією безплатної правової допомоги можна через телефон, через мобільний додаток, через чат-бот, наприклад, у Телеграмі, Вайбері тощо, або фізично прийшовши в бюро чи місцевий центр. В випадку, якщо вам треба захистити свої права в суді, то на представництво своїх інтересів, це послуги адвоката на безоплатній основі, можуть розраховувати наступні категорії населення. Я тільки частку їх зараз прочитаю, далі буде більш інформації більше. Громадяни, у яких місячний дохід не більше 5 тисяч гривень, діти – це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, та ті, які опинились в складних життєвих обставинах. Також постраждали від домашнього насильства, це не тільки діти, а й дорослі, потерпіли від кримінальних правопорушень проти статтєвої свободи та статтєвої недоторканності, катування або жорсткого поводження під час війни тощо. Більше інформації буде далі, тому запасайтесь терпінням та йдемо. Безоплатна правова допомога, де в Україні можна отримати якісні юридичні послуги безкоштовно. Наразі діє закон України про безоплатну правову допомогу. Яка це допомога? Це допомога від держави, яка полягає в інформуванні особи, яка звернулась про її права, свободи, порядок реалізації цих прав та свобід, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових службових осіб.
Така допомога надається в формі консультацій, роз'яснень, правових питань, юридичних процедур, складенні заяв, скарг, інших документів правового характеру та надання особі, яка звернулась, допомоги в забезпеченні доступу до вторинної правової допомоги та медіації. Хто є суб'єктами отримання безкоштовної першої правової допомоги БППД? Всі особи, які перебувають під юрисдикцією України, тобто всі громадяни України. Йдемо далі. Так, органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування у разі письмового звернення осіб про надання будь-якого виду правової допомоги зобов'язані надати такі послуги протягом 30 календарних днів з дня надходження заяви чи звернення. Якщо ж в зверненні за допомогою первинної міститься лише прохання про надання відповідної правової інформації, така допомога надається не пізніше 15-денного терміну з дня отримання звернення. Також Верховний суд нещодавно вніс рішення про те, що розпорядник публічної інформації не вправі відмовити у наданні відповіді на запит особи, мотивуючи це тим, що така інформація доступна із загальних джерел. Тобто, якщо ви звернулися за безплатною первинною правовою допомогою, то вам повинні відповідь надати письмово на протязі 30 календарних днів або 15 календарних днів, залежно від того, яка інформація була у запиті. Окрім цього, безплатна правова допомога вами може бути отримана в одній з громадських приймалень Української Гельсінської спілки з правах людини. Посилання на ці спілки буде під моїм відео. Що таке Українська Гельсінська спілка з прав людини? Це найбільша асоціація правозахисних організацій. В неї входить 29 правозахисних недержавних організацій, метою яких є захист прав людини. Також в Україні є мережа юридичних клінік.
Можливо, ви вже зустрічалися з ними, да, ну, у своїх місцях та селищах. Юридична клініка, яка налічує більше, ніж 60 таких пунктів надання правової допомоги. Тому теж можете звертатися до юридичних клінік. Яка її мета? Забезпечення студентам, юристам можливості надавати безоплатні юридичні консультації. І малозабезпечені верстви населення можуть отримати якісну безоплатну правову допомогу. Теж адреса цих юридичних клінік буде залишена під цим відео. Після первинної правової допомоги йде вторинна безоплатна правова допомога. Це такий вид гарантій від держави, що полягає в створенні рівних можливостей до доступу осіб до правосуддя і включає захист, здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на таку допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами та складання документів уже процесуального характеру. Також ще є можливість отримати безоплатну правову допомогу. Це біржа про боно. Переводиться з латинської як «заради суспільного добра». Основний її принцип – надання юридичних послуг добровільно, безоплатно, для користі громадян, особливо для тих осіб, які не мають коштів для оплати цих послуг. Посилання буде також під моїм відео. Тому залишайтесь, далі буде. Підписуйтесь на мій канал, щоб більш скоросніше отримати важливу інформацію. Ставте лайк, колокольчик та йдемо далі. Так, ось інформація, я буду перелікувати, які це категорії населення мають право на те, щоб їм дали безоплатну консультацію та підтримку адвокатів в разі звернення до суду. Це особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо, ну, просто громадяни України, якщо їх середньомісячний дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму. На сьогодні це розмір 5 тисяч гривень, не більше, ніж 5 тисяч гривень є же, ну, щомісячний дохід.
Так, інвалідам, які отримують пенсію допомогу, що призначається замість пенсії у розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, дітям, у тому числі дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям, які перебувають в складних життєвих обставинах, дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Також внутрішньо переміщеним особам. Далі, громадянам України, які звернулись з заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщені особи. Далі, особи, до яких застосовано адміністративне затримання або адмінарешт. Далі, особам, які відповідно до положень кримінального процесуального законодавства вважаються затриманими. Так, особам, стосовно яким обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Особам, у кримінальних провадженнях, стосовно яких відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу України захисник залучається слідчим прокурором, слідчим суддею чи судом для здійснення захисту за призначенням або проведенням окремої процесуальної дії. Особам, засудженим до покарання у вигляді позбавлення волі, тримання в дисциплінарному батальйоні військовослужбовців або обмеження волі. Особам, на яких поширюється дія закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, ветеранам війни та особам, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також особам, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною. Особам, які належать до числа жертв нацистських переслідувань, особам, які перебувають перед юрисдикцією України і звернулись для отримання статусу особи, на яку поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, особам, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності фізособи, визнання фізособи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізособи, особам, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Так. І ось ще я хочу вам презентувати сайт, ось така назва legalaid.gov.ua. Посилання на нього залишу під відео. Тут можна отримати якісь відповіді на питання. Наприклад, от якщо я нажимаю на публічна інформація, є тут, так, Публічна інформація, ні. Публікації, наприклад, та ресурси. Є тут юридичні консультації і різні є відповіді щодо видачі свідоцтва про право на спадщину, програма там «Доступна іпотека», хто і як може отримати кредит, особливості стягнення аліментів в умовах воєнного стану, сплата податку на нерухомість у період дії воєнного стану тощо. Ось такий дуже корисний сайт. Є тут, наприклад, бібліотека, різні теж статті, брошури можна ознайомитись, прочитати, корисна інформація. Також клієнтам про безоплатну правову допомогу, які документи треба, у якому випадку, і тощо. І ще, це контакти, важливі контакти, всі центри. І якщо нажали всі центри, по областям можна знайти, куди звернутися за безоплатною, це вторична правова допомога. Є місцеві центри, також є гаряча лінія безкоштовна 0800 213 103. Посилання на цей важливий сайт, в якому ви можете знайти інформацію по вашому питанню, теж залишу під відео. Тому дякую вам за увагу, доброго вам дня та буду рада, якщо буде від вас підписка на канал і коментарі. Пишіть коментарі, якщо ще вас цікавить або є якісь запитання. До побачення.